Коридор завів мене у велику залу. По центру столи з комп'ютерами. На стінах монітори. Все вимкнене та в пилюці. Кісток під ногами стало значно менше. Здається, люди тікали звідси, і смерть наздогнала їх у коридорі. В залі три виходи. Один – це той, звідки я прийшов, один попереду та металеві двері праворуч від мене. Мені дуже кортіло відкрити металеві двері. Мені здавалося, що за ними знаходиться щось цінне. Навіть не так. Я знав це, бо бачив ці двері раніше. В голові промайнули якісь фрагменти спогадів, лишаючи за собою головний біль.
Двері відчинилися відбитком моєї руки.
Я потягнув двері на себе та відстрибнув назад, наводячи туди ліхтарик та пістолет. Тиша. Входжу всередину та завмираю. Ліворуч дві ставниці зі зброєю, праворуч шкафчики з екіпіруванням. Однак був нюанс. Ні зброї, ні екіпірування не було. По безладу, який творився у приміщенні, було зрозуміло, що забирали спорядження поспіхом. Підходжу до ставниці та заглядаю всередину. На дні валяється одна єдина куля. Я нагнувся та підняв її. Пістолетна. Але калібр не мій. Кидаю її на підлогу, і та дзвінко стукається об металеву решітку на підлозі. Завмираю та прислухаюсь. Почув хтось чи ні? Швидко виходжу зі зброярні та оглядаюсь. Тихо, навколо темрява і ні душі.